Поквапишся – покотишся. Саме таке попередження треба встановити на сходах мосту біля залізничного вокзалу у Луцьку. Їх стан змушує людей, особливо похилого віку, добре подумати, перш ніж пройти ними. Вже декілька років люди нарікають на небезпечні сходи. За допомогою звернулись до народного контролю. Трохи боком, трохи передом, так чи не кожного дня долає ці сходи пані Світлана. Жінка бідкається, у її віці такі піруети вельми небезпечні.
Давно вже я ходжу часто густо сюди, і такі самі ті сходи. І старенькі йдуть з тими колічками, спотикаються, так і так само і я йду. Але приходиться, що зробити? Діти ходять, дірки, ноги можуть туди попасти. І що? Біда.
Покришені, нерівні, з дірками. Пан Володимир, скільки пам'ятає себе, іншого вигляду цих сходів не бачив.
То вже скільки років вони тут? Можна вже зробити їх. Якщо не можна ступити, то вже ж вирівняти треба. А що ж тут вирівняти, Господі?
Я думаю, що тут можна дуже швидко скотитися. <laughs> Ну це жах. На каблуках взагалі неможливо ходити.
Особливо зимою. Тут взагалі це треба, не знаю, якісь або на лижах спускатися, <laughs> чи на палках.
Дізнаватися, чи планують взагалі ремонтні роботи, прямуємо до департаменту ЖКГ. Там обіцяють, цього року все буде зроблено.
В цьому році в нас заплановано провести <clears throat> ремонт шляхопроводу, проспект Перемоги, проспект Соборності, тобто там поміняти колосоотбій, шви, в тому числі і підремонтувати ці сходи, що спускаються з шляхопроводу до железнодорожного вокзалу.
Ми перевіримо, чи буде зроблено для людей безпечний прохід. Олександра Фетисова, Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.